Всім привіт! Це знову я, Міла. Хочу розказати вам одну, одну дуже цікаву історію, яка зі мною трапилась. А на Новий рік, на Новий рік, <laughs> на Новий рік я захотіла собі щось подарувати. Це був перший Новий рік, коли я сама собі купляла подарунок. А, і чомусь мій вибір пав на блокнот. Мені дуже захотілося купити собі блокнот. Не скажу, що я багато щось пишу від руки, але чомусь ось так от мені захотілося. Я пішла в магазин та обрала собі найкрутіший, найкрасивіший, найдорожчий блокнот, який в мене тільки був, прям люкс, такий тяжкий люкс, знаєте. А, і потім трапилось дещо незвичайне. Коли я купила цей блокнот, я не знаю просто, як вам пояснити рівень моєї радості, який в мене був, але я його показала просто всім своїм знайомим, близьким, друзям, всім просто. Я розказала про те, який це крутий блокнот, який це просто пушка, шикарний блокнот. Хоча насправді всі мої знайомі були здивовані та не розділяли такого, ну, шаленого щастя, яке було в мене. Вони тупо не розуміли, ну, блокнот і блокнот. Ну да, типу, прикольно, гарно, ну, і, і, і що далі? А, а я не розуміла, чому вони не розуміють мене. І я зрозуміла одну річ. Що, що саме трапилось магічного з цим блокнотом? Я приходжу додому та починаю аналізувати, чому, реально, чому е, мене так сильно сразив, <laughs> дав мені стільки радості цей звичайний блокнот. Я завжди починаю аналізувати. І я думаю, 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 і приходжу до того, що в дитинстві я дуже сильно полюбляла всю канцелярію, блокноти, ручки, олівці, взагалі все, що пов'язано з канцелярією. Але я приходила в магазин та, ну, просто дивилась. Я не могла собі дозволити там купити щось класне, круте, прям щось космічне таке, знаєте. Тому що, ну, в нашій сім'ї зазвичай тема грошей була, ну, не те, що табу, їх просто не було. Ну, прям, щоб можна було купити якийсь крутий блокнот навіть на свято. Ось, і я зрозуміла одну річ, що цей блокнот – це стало здійснення моєї дитячої мрії, яку я так сильно та так давно хотіла раніше.
І тому в мене стільки радості. Тобто радію зараз не я, Міла, якої зараз двадцять років. Насправді радіє та сама Міла, якої одинадцять років, і вона тільки-тільки стає на тропу змін. Тільки-тільки починає зростати та дізнаватися цей світ. Розумієте? Це насправді була ця одинадцятирічна Міла, це маленька я. І мене це натовхнуло на такі роздуми, що насправді ось просто задумайтесь реально, коли ви дійсно були щиро щасливі. Не тому, що, як сказати, не тому, що це щось дороге, або не тому, що це щось круте, знаєте, коли це була щира радість. Наприклад, від того, що ви можете щось зробити таке, що ви не могли зробити в дитинстві, наприклад. Насправді, в дорослому віці ми частенько, якщо не завжди, забуваємо про свою внутрішню дитину, яка у нас справді є. У нас є завжди, ну, на дві частини одного цілого. Це ви маленький та ви дорослий. Завжди є у вас всередині якийсь дорослий, який вас засуджує, каже, що ти сидиш, чого ти нічого не робиш, ти недостатньо робиш, так далі, так далі. І ви маленький, який починає капризувати, який починає робити якусь істерику, якщо його не будуть кормити, який починає плакати, якщо з ним не граються та його не сприймають, який починає сумувати, якщо довго не спілкується зі своїми друзями, якщо він не може помалювати та якщо він зараз хоче сік, розумієте? Завжди є дві сторони одного, дві частини одного цілого. І наскільки важливо давати радість та ці капризи вашого маленького я, вашої внутрішньої дитини. Це дуже важливо, дуже важливо, тому що, справді, коли ваша внутрішня дитина хоче їсти, хоче спати, уявіть просто п'ятирічну дитину, якої не дають їсти, якої не дають спати, яка просто хоче погратися та купити саме цю іграшку. Що вона буде робити? Що? Вона буде ревіти, вона буде істерити, в неї буде поганий настрій, вона буде його псувати всім іншим, вона буде сумувати, ридати, кричати, просто зносити все на своєму шляху. І що ви зможете з цим зробити? Що? Нічого, того що це дитина. Їй просто треба заспокоїти та дати їй те, що вона хоче, тому що це дитина, ти ніяк їй нічого не поясниш. Вона просто хоче це і зараз. І що треба робити?
Інколи реально треба давати щось своєї внутрішньої дитини, наповнювати та давати радість своєї внутрішньої дитини. Як це робиться? Це може бути будь-що, знаєте, якщо ви любите шоколадку або кіндер, ну просто ну купіть собі кіндер, ну правда. Якщо ви дуже довго хочете цю сумку, ну купіть собі цю сумку. Не будьте такими серйозними. Насправді ми всі і діти, і дорослі всередині. Це реально так. Насправді, якщо вам подобається, ну ця дурна шапка <laughs> з котиками чи сердечками, ну купіть цю дурну шапку. Тому що в цей момент е, це бажання йде не від вас як дорослого, а від вас як дитини. Та може справді ця шапка зробить вас хоч на п'ять хвилин дійсно таким щасливим та дасть вам таку шалену радість, яка не відбувається від інших речей, розумієте? Купіть собі те какао з зефірками. Просто прикиньтесь на годину пізніше. Зробіть те, що хоче ваша внутрішня дитина. Є така чудова практика, я, яку я намагаюсь робити кожен день. Вона дуже допомагає, щоб підтримувати настрій своєї внутрішньої дитини. Це робити щось одне, один раз в день, хоча б один раз в день роб-, е, треба робити щось, е, що дасть радість вашій внутрішній дитині. Це може бути будь-що. Це може бути, я не знаю, я, наприклад, просто фанатію від круасанів. Я просто сходжу з розуму. Правда. І для мене нормально, якщо я десь гуляю, я просто піду та куплю собі той круасан, розумієте? Без якоїсь засудження від совісті, що Міла, скільки можна жрати ці круасани, розумієте? Просто піти і купити, і зробити це. Е, просто, я не знаю, зробити щось дурне, потанцювати, поспівати во все горло, розумієте? Щоб прям аж болі-, боліло аж, ось так поспівати. Е, записати якусь фігню просто дурну, посміятися, зробити якийсь прикол, все що завгодно. Один раз на день хоча б, хоча б один раз на день треба це робити. Якщо ваш день пройшов та ви нічого не зробили для своєї внутрішньої дитини, день пройшов дарма, дійсно. Тому що це сто відсотків день був не дуже щасливий. Тому що більшість часу, все ж таки, все ж таки, більшість часу в нас сидить ця доросла людина, цей дорослий, який каже, давай, вставай, треба розмовляти з іншими людьми, треба рішати. Вмикається така, знаєте, мати рішала або тато рішала, який йде і вирішує всі питання. Так, це потрібно, так ми живемо, так влаштоване наше життя, що треба бути рішалою. Але не треба ж забувати про інші п'ятдесят відсотків, які ми, які ми складаємо п'ятдесят відсотків дитина і п'ятдесят відсотків дорослий.
Тому не забувайте про свою внутрішню дитину, давайте їй конфети, <laughs> шоколадки та просто давайте собі трошечки більше щастя в своєму житті. Я всіх цьому обнімаю. Всім пока!